Друзі, я вас всіх вітаю з Харкова. І сьогодні ми вийшли у своїх справах. У мене сьогодні була запланована зйомка відео. І хочу вам розповісти спочатку цю ситуацію, поки вона в мене свіжа в голові. Знімаю я відео, зайшла в закритий дворик. Як закритий він, ти можеш зайти спокійно, тобто немає ні воріт, ні огорож, нічого немає, тобто це спокійно можна зайти. І хожу, знімаю собі відео, себе особисто знімаю. Стала там на дитячому майданчику, цікаво так ракурс обрала, також знімаю. Ну, тобто, в цілому, де це знаходиться зйомка, взагалі не видно. Ну що ж, я знімаю і я помічаю погляди людей на мені. Коли я це запомітила, я знімала довге відео, мене позвали і запитують, можна вас запитати, що ж ви там знімаєте? Так, будь ласка, я спокійно показала, назвала свій канал. Жіночка на мене підписалася, я їй передаю вітаннячко цій жіночці, якщо вона зараз буде дивитися це відео. Бо вона каже, що ви тут знімаєте? Я хочу вам визвати поліцію. Що ви тут знімаєте? Кажу, будь ласка, визивайте поліцію, якщо ви вважаєте за потрібним, я вам все показала, але якщо ви вважаєте за потрібне, визивайте. Спочатку вона мені сказала, що ми з нею на поліцію витратимо один день, тобто ми разом з нею один день витратимо, а я взагалі 2 дні витрачу. Сказати про те, щоб видалити ці файли, вона мені не говорила, до речі. Але ось вона, от у вас 2 телефони, ви знімаєте, показуєте. Кажу, я знімаю особисто себе. Де я знаходжусь, я взагалі не показую нікому нічого. Одним словом, у нас іде діалог з нею, вона постійно переходить на повишений тон, робить мені зауваження, що я переходжу на повишений тон. Я довго мовчала, кажу, та ви зараз на мене кричите, скільки ж можна, кажу. Потім вона мені каже, а ось ви зрозуміли, що в мене нема часу на вас, щоб визвати поліцію. Тому, кажу, якщо ви хочете визвати поліцію, викликайте. Викликайте поліцію, і ми будемо з вами вести діалог в рамках закону. Я являюсь блогером, я вам показала все, всі дані, я вам показала все відео. Я нічого не приховала. В чому справа? Хоча я мала повне право цього не робити. Тому що я знаходилась і знімала відео у загальнодоступних місцях, я не прийшла до неї в квартиру, в її під'їзд навіть не заходила, навіть адресу ніде не називала цього відео. Але ви чесно вам скажу, цей момент, тобто момент маніпуляції. Якщо я визову поліцію, ми тут потратимо велику купу часу, потім вона вже вдруге намагається визвати поліцію і каже, що це займе вже годину часу, годину-дві. З нею була ще жіночка похилого віку, яка вирішила, що прямо підемо чи Пішли прямо так. З нею була ще жіночка похилого віку, яка розповідала, що якби там вона не витерпить, не вистоїть весь цей час спілкування з поліцією. Будь ласка, я кажу. Тобто ось такий, знаєте, маніпулятивний час, що ми зараз з вами разом витратимо купу часу. Кажу, я всі дані дала, мені байдуже. Визивайте поліцію. Наступний момент, який мене завжди шокував у людях, вона мені каже, ні, ні, щоб вибачитись і сказати, я так більше робити не буду. Я така, вибачте, ну я не маленька дитина, щоб я це мала робити. Що це за маніпуляція? Скажи, я так більше робити не буду. Це так кажуть малим дітям. Хіба ні? Може, я щось неправильно думаю? Тому я, чесно вам скажу, була дуже сьогодні <laughs> шокована цим моментом, цією ситуацією. Я кажу, на мене чуть поліцію не викликали. Я, правда, задала питання, до мене є претензії, я можу йти чи ні? Якщо є претензії, ми чекаємо поліцію, якщо ні, я пішла. В цілому поліція, я знаю, що там це центральна частина міста, і в цілому поліція приїжджає швидко, то якщо є якісь питання, будь ласка, я маю... То чомусь люди вважають, що коли ти говориш, ти починаєш знімати, по-перше, я не називаю, де знімаю, де що, чи ще щось. Чомусь оці люди похилого віку, бо, як правило, вважають, що ось ти знімаєш, і це є виною. Я розумію, коли ви знімаєте пересування військової техніки, коли ви знімаєте, розповідаєте якісь важливі нюанси. Я взагалі відео було не на тему Харкова я знімала, якраз про Німеччину, у мене дуже мало вийти цікаве відео, якщо вийде. Більш того, мені вже потім ще ця жіночка запропонувала, чому б вам не сісти на лавочці, а не йдеш і знімаєш. Тому що сидіти на лавочці, це буде в тебе один і той же кадр. Ну, погодьтеся. Я дивлюся на це зі сторони того, щоб був красивий кадр, а не просто сіла і сижу. Ззаді в мене купа будинків, і я сижу така гарнуня дівчинка. Тому, ну, чесно вам кажу, я була сьогодні в емоціях вся. Правда, вже трішки остила і уляглося, але все ж таки вирішила, що хочу вам з вами цим поділитись. І заодно якраз згадаю декілька коментарів. Сьогодні в мене багато під відео про те, що я стала цінувати в Україні. Були гарних коментарів. Дякую, що ви зі мною, що зі мною багато адекватних людей, що ви підтримуєте нас, пишете теплі коментарі і коментарі розуміння. І дуже добре, що є люди, які приходять і розуміють, що для того, щоб жити за кордоном також гарно, як і в Україні, нам всім потрібно працювати. Якщо ви не працюєте, то жити нормально буде доволі складно. Звичайно, багато хто вважає, що ось якась держава там дає виплати, та ж Німеччина, і дуже класно сидіти на цих виплатах. Але, по-перше, Сидіти на виплатах ти все життя не будеш. По-друге, люди, які сидять на виплатах, їх також або відправляють на навчання, або відправляють шукати роботу. Вони зобов'язані це робити. А сидіти, я не знаю. Мені сказали, що в Україні мінімальна, до речі, скажіть, будь ласка, яка мінімальна зарплата в Україні? Бо мені сказали в коментарях, що мінімальна зарплата в Україні це 30 тисяч, а щоб їх знайти, і то не всюди платять ці 30 тисяч, і щоб їх знайти, ще треба постаратись. Так, ще за ці 30 тисяч ви не зможете жити з дитиною, бо це дуже дорого. Але, як на мене, щоб жити в Німеччині на одну людину, треба 30 помножити на 3. Ось тоді ви зможете комфортно жити. Скажіть, будь ласка, чи всі наші українці отримують таку зарплату? Переводимо в євро і розуміємо, що не кожен зараз може собі дозволити навіть в Європі таку зарплату, тому що мінімальна зарплата, звичайно, доплати, все-все-все інше. Тут в Україні також просто ніхто не звертається. В соцслужби нікуди ніхто не звертається. Хто добре знає, той отримує щось. А хто нічого не знає, той нічого не отримує. Ось так. Ось така ситуація, ось такі думки стосовно коментарів. Більше по дворам чужим не піду, як кажуть, бо це було не дуже комфортно, можу сказати, одне ситуація. Я не люблю конфліктні ситуації, але коли ти правий, то залишайся при своїй завжди думці. Так що вітаннячко жіночки, якщо їй дуже цікаво, хай далі спостерігає за нашим життям. І дякую, що ви з нами.
Треба було у цієї жіночки взяти також її дані. Може, вона ці дані передає комусь із країни 404. Звідки ми можемо знати?
Так що, жіночко, ви зрозуміли, якщо ви будете дивитись це відео, то, можливо, ви також мої дані кудись хочете передати. Я про це не подумала. <laughs> Бачиш, наступного разу треба буде, хай викликають поліцію, <laughs> правильно? Ми поспілкуємося з правоохоронними органами.
Ну да.
Тому що я не порушую нічого, погодьтеся. Якби я щось порушувала, це одне, а я нічого не порушую. Тому ось так. Дякую всім за увагу. Пішли у справах.